Так а что вы снимаете?
Она разбила мой Ти мене
Вы!
Що ви?
стоїш, знімаєш, ти дебілка.
Иди сюда! Иди сюда, пидор!
Що ви, що ви робите?
Выключи телефон.
Що ви робите?
Вона мене стоїть, знімає, що ти мене знімаєш?
Що ви робите?
Ти дебілка недороблена.
Що ви не, неадекватні взагалі чи що?
Вона мене стоїть, знімає, що ти мене знімаєш, я тебе вообще знімаю.
Що ви піднімаєте руку на людину?
Я, вона мене знімає.
Так она поднимает руку.
Так а ви підняли руку, ви мали право.
Вона мене перша вдарила тільки що.
Хто вдарив?
Відео люди знімають, підійдіть, подивіться. Ви неадекватні.
Хто вдарив?
Я перша вдарила.
Разведите, полиция, разведите, пожалуйста, отведите от нас.
Не треба мене знімати. Не треба мене
Мы не хотим с ними
Перевірте, будь ласка, на,
знімати.
общаться.
на...
Они в, в наше
Вони нас,
Я показав
пространство.
бачите, блядь, провокатори грьобані.
відеодоказ, як він має молитися Путіну. Будь ласка, постав.
Да я могу молиться кому
Серйозно.
Мені треба заяву
угодно. Вы не имеете права на меня
Що за бред ви
написати на цю людину.
наезжать.
зараз несете?
Я б зняв це на відео.
Лічиться надо, Павлова недалеко тут рядом.
Я зняв це на відео, показав поліції. Ми хочемо піти за
Пожалуйста, я у нас
Та куди угодно
поліцію.
право.
показуй, куди угодно і що угодно.
Ні, ми хочемо написати заяву на цю
Не питання,
Да
людину.
куди угодно і що угодно.
пишите, у меня свобода совести.
Розумієте?
Вы
Іди показуй.
Перев...
знаете, право религии, свобода совести.
Набери старшого, хай йде забирає.
Я могу молиться хоть макаронному.
Перевірте, будь ласка.
По-перше, ви ніхто, щоб він вам документи показував.
Нам треба, нам, нам треба написати заяву на цю
Він вам ніхто, щоб він вам документи показував.
Да пиши, пиши.
людину. Перевірте, будь ласка, на, на документи.
А хоч президенту покажи.
Пиши.
Ні, ми не хочемо, щоб він уїжджав, тому що я показав поліції, що він сказав, що буде молитися на Путіна.
Так вот, к нам же пристают. Вы же не лезете, вы же занимаетесь своим. Я могу молиться кому угодно, хоть Байдену, хоть Путину.
І ми не хочемо перевірити, щоб я написав заяву на цю людину.
Кому, какая тебе разница, кому я молю?
Ми не повинні, його не треба відпускати,
Какая разница, кому я молюсь? Хоть Байдену, хоть Путину, хоть ёшкин ты кот, Лёше этого, маленьким таким лепреконом.
щоб він нікуди не їхав.
Какая тебе разница? Это моя свобода совести.
У нас війна! Ви сказали...
Да это у тебя война, ты воюешь.
У нас, у нас війна!
Иди воюй, пошли на
Іди на війну,
Ви
фронт,
дійсно, іди на
сказали, що ви
пошли на
війну.
будете молитися
фронт, пошли
Дійсно, йди на війну, він
Путіну.
защищать.
провоював.
Розумієте?
Він провоював два роки, а ти, сука, сидиш тут, блядь, і
Сколько ты воевал? Сколько ты, сука, воевал?
Ти сказав, що будеш
не займаєшся.
Сколько? Я полтора года воевал, а ты, сука?
молитися Путіну. Ти сказав, що твій патріарх руський Кирил.
Кирилл, мой патриарх Кирилл, и что?
Нет, нет, у нас війна.
И что? У тебя война, ты иди воюй, пошли, пошли в Т Ц К С П, давайте вместе.
Все, перевірте. Я хочу написати на нього заяву.
Пойдем в Т Ц К С П, пойдем вместе воевать.
Перевірити документи і, і, і я хочу заяву на нього писати.
Ты здесь разглагольствуешь, меня прострелили. Я